Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вирішувати ось таку розповсюджену проблему, коли ваш магазин не підлаштовується під розміри будь-якого девайсу. Для цього вам буде необхідно використати всього лише один плагін. Як нам його завантажити? Ви йдете в Toolbox, ось тут, бачите, є вкладочка Models, натискаєте на стрілочку, натискаєте на Plugins, і в пошуку ви маєте написати AutoScale Lite. Ось такий ось червоний значок у вас має вибитись, і ви натискаєте тут синю кнопочку Install. Ви переходите у вкладочку Plugins на вашому вікні і бачите, що у вас з'явилися три додаткові значки: Add Constraint, Unit Conversion і Scale Text. Нам сьогодні знадобляться сто відсотків дві кнопочки перші, а третю можна буде вімкнути навіть через Properties. Давайте перевіримо його роботу тільки для початку через фрейм. Що вам необхідно зробити, щоб ваш фрейм підлаштовувався під розмір і зменшувався, навіть коли ви збільшуєте Explorer? Вам необхідно, по-перше, натиснути Add Constraint, він додає механізм, який буде включати в себе роботу зменшення вашого фрейму під розмір телефону, планшету або е, будь-якого девайсу, з якого можуть грати ваші гравці. І також вам треба натиснути Unit Conversion. І тут ви вибираєте тільки дві позиції Scale і Scale. Offset він змінює позицію і збиває її до е, е, налаштувань початкового фрейму. Вам не, ви можете вже перевірити. Ми бачимо, що фрейм у нас зменшується, він не залишається таким вже великим, він зменшується. Але щось у нас не те відбувається з усіма іншими кнопочками. Щоб це виправити, ви можете взяти, натиснути на саму початкову, затиснути Shift, вибрати всі кнопочки і так само натиснути Add Constraint і Unit Conversion. Так як е, кнопочок досить багато, і тут ви можете помітити, є ще текст-лейбли, то е, механізми будуть додаватися до кожного кожного пункту, тобто до кнопки, до текст-лейблу, і таким чином це забезпечить нам е, правильне зменшення вашого магазину. Щодо тексту, ви можете помітити, що я коли зменшую, у мене текст він так само зменшується і підлаштовується під розмір іншого девайсу. Як же цього досягти нам? Вам необхідно натиснути на text label і піти у Properties. В другій половині є таке налаштування, як Text Scaled. Якщо його прибрати, ми можемо побачити, що у нас текст не зменшився, тобто він залишився таким ж самим великим і навіть не вліз повністю, тобто наші гравці не побачать, скільки він коштує. Тому вам необхідно вмикати Text Scaled, він автоматично підлаштовує розмір вашого тексту під коробочку текст лейблу. Загалом на цьому все. Ви можете використовувати цей плагін не тільки з магазинами, але ще й з таймерами і зі всіма ю ай елементами. На цьому все. Гарного всім дня і па-па!